Що робити? Що не робити? Дивіться, по сонцю спокійні енергії мають бути сьогодні, відчуття своєї удачі. От просто тихенько відчувайте цей день, що він хорошого вам дає. Чого не робити, не бути пристрасно доказуючим щось, тобто тигрові лілії, вони такі, знаєте, пристрасні, які отак от випромінюють енергію сильно. Тобто сьогодні більш тихий день має бути у вас. Як знаєте, більше приймайте, а не давайте. Чого робити, чого не робити, що не робити. Карти дня. Не травмуйте себе тим, що треба робити вибір. Сьогодні вибір не робіть. Що треба робити? Сьогодні треба бути підтримкою або просто очікувати. Вміти очікувати, тому що собака завжди це вміє. Вона завжди в мене програється на те, що треба чомусь почекати або допомогти. Тому сьогодні більше треба віддати душевного тепла або просто чекати в якомусь питанні, але вибір не робити. Робити що? Цікаві карти випали. Що робити? Просто зрозуміти, що час прийшов для чогось. Подивіться, скільки тут годинників. Час прийшов для чогось. Ви знаєте, для чого. Чого не робити, не проживати ніяких трансформацій, не закриватись, не, знаєте, не сумувати сильно, не концентруватись на поганому. Це точно. Просто зрозумійте, що час для чогось прийшов і тут дійте, але не засовуйте себе, знаєте, в таку депресивний такий стан і погані думки.